Шановні друзі, щойно завершився матч другого туру Української професіональної футбольної ліги серед команд другого дивізіону. Колос 2 Ковалівка сьогодні історично здобув першу свою перемогу на професійному рівні над командою «Гірник Спорт» Горішні Плавні. Поряд зі мною головний тренер команди «Колос 2 Ковалівка» Володимир Бондаренко. Пане Володимире, ну я думаю, зараз емоції переповнюють. Які відчуття від цієї перемоги?
Ну, видихнуло зараз. Я вітаю всіх наших прихильників, вболівальників з цією перемогою. Ну, хлопці, ну, її заслужили сьогодні. Вони терпіли і забили два м'ячі. Ми виграли сьогодні цю гру.
Сьогодні ми грали проти команди, яка, на секундочку, всі 25 сезонів, що існує Українська професіональна футбольна ліга, грала під егідою професіональної футбольної ліги. 25 сезонів. Старожил ПФЛ. Що ви скажете про суперника? Чи зіграли сьогодні, чи не боялися ви цього суперника і чи не було якоїсь тривоги перед матчем, що може бути не перемога сьогодні?
Ні, ну ми налаштовуємося зараз завжди на перемогу. Багато переглядали ігор команди суперника і скажемо, що Гірник грає, ну, дуже гарний футбол. Ну, такий футбол мені до вподоби. Сьогодні вони теж, особливо після видалення гравця в їхньої команди, вони почали грати більш зібрано, і нам було дуже важко. Дуже важко. Ми перетерпіли ці хвилини, в перерві трошки поговорили, перестановки зробили і заслужили ці голи. Ну, а по супернику, ну, гарний тренер працює з ними. І є, ну, видно, як вони роблять. Багато там хлопців покинуло команду і в інших командах зараз на ролях. І, ну, ті хлопці, що сьогодні грали, ну, в них велике майбутнє.
Дайте свою оцінку, скажімо так, нинішньому поточному функціональному стані наших футболістів. Чи вдалося вже вивести, як то кажуть, на те, що ви хочете бачити у наших футболістів? У нас грають багато вікових гравців, але є і молодь, яка долучилась до команди. Чи вдалося вже знайти оцей баланс?
Ну так, ми провели збори дуже якісні, і в нас трошки, я ж казав, що по травмах повилітали хлопці з основного складу, і в нас не було можливості там награти цей основний склад. Да? І функціонально хлопців ми в такому режимі ми не тренувалися там кожен день і з такою нагрузкою, да? І зараз ми це все пробуємо. Важка неділя була, дуже в нас важка неділя, важка праця у хлопців на тренуваннях була, і то зараз вони кажуть, що було дуже-дуже-дуже тяжко їм сьогодні рухатись, і вони були не свіжі. Так, ми йшли на цей крок, там в нас чемпіонат йде не одну гру, і, ну, сьогодні ще раз кажу, вони заслужили там тим, що вони вже не могли, але терпіли, бігли, Забирали, да, там трошки доля везіння є, там, що в наші ворота були хороші моменти у команди суперника. Ну, функціональний стан хлопців ми відчуваємо.
Поділіться своїми враженнями. Хлопці в роздягальні, скажімо так, говорять. Ну от є якась різниця між аматорським рівнем минулого сезону і от сьогоднішніми матчами Української професіональної футбольної ліги у її сьогоднішньому стані?
Ну, пройшло дуже мало турів, щоб сказати повноцінно, там перше коло може пройти і можна сказати, але з тими командами «Чайка» і «Гірник», що ми грали, можу сказати, що, ну, в чемпіонаті Київської області на рівні аматорів є такі команди, які теж так грають інтенсивно. Не всі команди, але вони є. Я не можу сказати, що там друга ліга дуже-дуже сильно відрізняється від перших команд в області і аматорських команд. Але, ну, це все одно, це другий рівень, все одно, другий накал, і воно підспудно, виходиш на чемпіонат області грати, і друга ліга, воно трошки давить, як ніяк. Ну, трішки інтенсивності більше, ну, плюс майстерність футболістів є в деяких командах трошки вище.
Ну що ж, вітаємо з перемогою. Історична перемога, перші три очки на професійному рівні і бажаємо удачі в наступних зустрічах.
Дякую, дякую.
Друзі, з нами у флеш-зоні стадіону «Ювілейний» у Бучі головний тренер команди «Гірник Спорт» Горішні Плавні Валерій Куценко. Щойно завершився поєдинок другого туру другого дивізіону ПФЛ України, де команда «Гірник Спорт» поступилася з рахунком 0-2 команді «Колос-2 Ковалівка». Пане Валерій, поділіться своїми враженнями про матч. Я знаю, команда їхала за перемогою сьогодні. Що не вдалося?
Ну, це футбол. Не вдалося, ну, важко було, коли ми на 30-й хвилині грали вже в меншості. І коли на одного гравця менше, ну, дуже важко. Але команда трималась, і у команди виходило те, що ми планували, але ті моменти, які хлопці не реалізували при рахунку 0-0, ну, на жаль, це футбол така штука, що не забиваєш ти, забивають тобі. І хлопці не витримали натиску на останніх хвилинах і допустили десь помилки, десь хтось не підсказав і не добігли. Ну і, на жаль, хоча я вважаю, що, ну, по грі, ну, хлопці заслуговують на більше.
Ваша команда старожил Української професіональної футбольної ліги. Я знаю, що в грудні цього року буде 30 років з моменту виступів «Гірника Спорт» на професійному рівні в Україні. Звісно, я так думаю, перед командою стоять завдання повернутися в першу лігу. Але почали трошки Не так, як, напевно, задумували, з двох поразок. Як гадаєте, є у вас шанси змінити ситуацію на краще і все-таки виконати поставлене завдання?
Ну, шанси є завжди. У нас молода команда, і я вважаю, що все одно хлопці десь набираються досвіду, і цей, як кажуть, не фарт повинен вже скінчитись. І нам не вистачає однієї перемоги для того, щоб хлопці повірили в себе, в свої сили і давали результат на футбольному полі.
Чи, як ви гадаєте, команда потихеньку виходить на той функціональний рівень, який ви вимагаєте від футболістів? Ті дві поразки у Кубку, в чемпіонаті, зараз поразка від Колоса 2. Чи не вплине це морально, психологічно на молодих футболістів?
Ну да, ми з ними багато працюємо над цим питанням, тому що ми знаємо, що молоді хлопці, сьогодні буває у хлопця гра піде, а наступному матчі не піде. Тому я думаю, що в психологічному стані ми ще будемо з ними розмовляти, підтримувати і будемо намагатися в матчі, які в нас будуть, тільки грати на перемогу, тому що ну, і в них буде впевненість. В них буде впевненість, і вони самі повірять, що вони можуть грати на рівні і виконувати ці завдання.
Ну, я знаю, ви не дуже любите оцінювати рішення арбітра на полі. Що скажете про сьогоднішнє вилучення?
Ну, за арбітрів я не хочу коментувати, на це є, як кажуть, органи, які будуть там оцінювати його роботу. Але, ну, це футбол, ну, прийняв таке рішення, це на його совісті. Якщо і було за що, то значить він прав. Якщо ні, ну, це вже нехай розбирається.
Ви знаєте, пане Валерій, ваш приїзд у Київську область, сюди в Бучу, десь свого роду символічно, ви ж багато років грали за Київську Оболонь, так, є вихованцем княжа щасливе. Чи ностальгії немає сьогодні у вас?
Та, ну, в нас, як кажуть, футбольне життя по всій країні, і ти в кожному в кожне місто приїжджаєш, і в тебе є знайомі, в тебе є якісь люди, які тебе знають і пам'ятають. Тому, ну, це добре, що пам'ятають.
Ну що ж, ми можемо тільки побажати удачі команді «Гірник Спорт», Горішні Плавні. Дуже цікава, симпатична і дуже по-футбольному граюча команда. Бажаю вам перемог уже в найближчому турі, щоб нарешті вона прийшла.
Дякую. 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 Будемо намагатися. Дякую. Дякую.